Всем привет! Вы на канале Веселые Детки! И сегодня мы будем делать кошелек. Вот який у нас може получиться. А всередині гроші. Бачите? Він також закривається. Тут відкривається. Сюди можна класти монетки. От дивіться. І вот монетки. І воно, бачите, не випадає. І з цієї сторони так само. Відкладаємо. А сьогодні нам понадобиться клей, картон. Такий вот я буду использовать. Можна любий картон, щоб це був кольоровий, а не тільки там білий, чорний. Щоб був якийсь кольоровий. Бачите, в мене зелено-чорний, бачите? У мене буде зелений, вот так. Отакий. Щоб не був такий чорний, як отакий. І ще нам понадобиться ножниці і скотч, двосторонній скотч. Починаємо процес. Так, спочатку беремо картон і намазуємо на одну сторону. Щоб, якщо ви ще отут намазати і отут, то у вас буде воно текти. А так з однієї сторони воно не буде так сильно текти. Так, беремо і тако зробимо. І чекаємо пару минут. Я чекаю 10 минут і далі продовжуємо. У мене вже присох. Бачите? Він перший отакий виходить. А потім ми зробимо його от таким, щоб воно отаково закривалось, щоб було нормально. Ми могли покласти туди якісь там копійки, бачите? Копійки. Все, бачите, там валяються. Висипаємо їх і клеїмо двосторонній скотч. Щоб не багато було, беремо його чуть-чуть тільки.
Розрізаємо його на дві половинки. І зараз будемо приклеювати. Головне, щоб ви його до косей не притуляли, а то ви тяжко його віддеретеся і воно потім видереться все волосся. Це, бачите, я відрізала, тепер я клею. Щоб було під краєчок самий. Бачите, отак. Бачите? І другу так само. Тільки друга чуть-чуть менше понадобиться. Бачите? І лишається ще чуть-чуть. І ми його обрізаємо. Вот. Вот так у нас вийшло. Зараз оцю клейку стрічку ми, забираємо, щоб можна його приклеїти. Так, віддираємо. Але я вам покажу, як воно віддирається. Все, бачите, віддерла. І ця біла стрічка лишається в мене. А тут як прозора, бачите? Вона аж блистить. Бачите? І з другої сторони так само робимо. Раз. І готово. Клейкі стрічки вже готові. Бачите? Беремо чорне або любий колір. Можна і такого кольору. Я хочу такий чорний, щоб було зелене і з чорним, якби отаке. Я беру чуть-чуть. Бачите, чуть-чуть приклеїла. І це відкладаю, щоб воно нам не мішало. І бачите, ми отако десь беремо. Бо менше.
Бачите? От вирізала. Тепер міряємо. Якщо вам буде замаленько, дивіться. Я вирізала, бачите, замаленьку. І вона в мене не хоче складуватись. І значить, я беру іначе і вирізаю. І вирізаю чуть-чуть більше. Но головне, треба добре відміряти. Беру вже отак. Бачите, отакий ось смужку взяла чорненьку. Оце чуть-чуть велике. На чуть-чуть звідси ви обрізаю. І нічого не станеться, якщо ви чуть-чуть відріжете. Дивіться, якщо ваш кошельок от такий, і ви відрізали, у вас картону було отаку от, отакий десь кусочок маленький, така у вас смужка. І вона з довжиною була отакою, наприклад. І вам не хватило сюди. То ви берете по маленької частинки, можете любого кольорового кольору. І потім берете акуратно і так ліпите. Так, смужку. Ну я зроблю от так. Щоб вона гарно закривалась і щоб нічого не випадало. Бачите, на мене чуть-чуть отут лишилось. Тут. І треба його обрізати. Бачите, вже якби конвертик виходить. Чуть-чуть тут обрізається. Чуть гарно отут обрізає, щоб не було криво.
Вот, получився у нас був вот, кошелёк. І можна написати отут кошелёк. А якщо вам батьки нові куплять, то дайте батькам отакі кошельочки. Вони замітять, що вам не треба купляти отакі дорогі кошельки. І вони такі самі, і ви їм подарите такі от, і вони будуть в них тримати всі гроші. І батьки будуть щасливі. Вот, дивіться. Отут можна написати. Наприклад, Оля, Ніка, Лера, Даша. Якщо вам понравилось, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал. Подписывайтесь на мой канал. Всем до свидания!